Вітаю, з вами Ярослав Жданович, і сьогодні ми знімаємо новий випуск, в якому я вам розкажу про таку річ, як викривлення тазу, і що його викликає, як ми будемо з цим працювати. Дуже часто ви помічали у себе на масажах, от коли ви викладаєте вашого клієнта, ну, наприклад, да, у вас нога, ви дивитеся по рівню п'яточок в основному, ви бачите, що рівні п'яток у вас знаходяться не на одному рівні. І розказую, в чому може бути проблема. От якщо ми бачимо по нашій клієнтці, то права нога, от вона як підбита і вона коротша за ліву. Тобто, що у нас виникає? У нас вся проблема знаходиться в квадратному м'язі попереку. Він кріпиться до тазу, він кріпиться до грудної клітини, до ребер і з внутрішньої сторони нашого попереку. Що нам треба зробити? Нам в обов'язковому порядку нам треба зайти під м'яз розгинач спини і пропрацювати, хорошо прямо пропрацювати наш квадратний м'яз попереку. Нам треба пропрацювати наш підвздошний гребінь, там, де він якраз, в принципі, і інші м'язові групи, які також нас цікавлять. Ваша задача пропрацювати саме ці регіони. От, хорошо, пропрацювати ці, вон, бачите, як приємно ми бачимо по обличчю людини. Я це можу навіть робити, от, звертаю вашу увагу, правда неприємно? <laughs> Да, дивіться. Я це можу робити навіть через одяг. Не обов'язково вам робити, роздягати клієнта, використовувати олію, тому що це у нас, скажімо так, це лікувальний масаж, який, ви бачите, клієнт, їй дуже неприємно зараз, але я вам показав, як це виглядає. Можемо розробити легеньку таку декомпресію, розтягнути за грудну клітину і зачепитися за сідничний м'яз і трошечки розтягнути наш квадратний м'яз попереку. Можна вивести людину, от, щоб була краща робота, ну такий як полумісяць, так? Ми можемо розтягнути і в такому положенні розтягнути квадратний м'яз попереку. І таким чином відпрацювати і гарно зробити масаж. Друзі, у нас, нагадую, що є можливість вам пройти по спецціні. У нас є курс, який ми відзняли, підготували. Це професійний експертний масаж спини. Ми зробили для вас суперціну і є сайт окремий з посиланням для того, щоб ви могли зайти і придбати цей курс і навчитися робити класний лікувальний масаж спини. От ми пропрацювали, розтягнули і покажу зараз швиденько одну вправу для декомпресії на подушці. Встаємо з масажної кушеточки. Там ми зробили декомпресію.
І тепер для фіксації результатів у нас буде робота, ми стаємо на правою укороченим м'язом на фітнес-подушку. Тобто ми можемо впиратися в стіл і ми підбиваємо тоєю ногою, якою ми відстаємо, скажімо так. Тобто, от таким от чином ми робимо, рівніше стаємо, робимо декомпенсацію цього м'язу. Тобто ми вирівнюємо тонус правої сторони і лівої за рахунок того, що ми підтягуємо саме ліву сторону, яка у нас знаходиться в нормотонусі. І це саме вирівнює тонус правої і лівої частини. Таким чином клієнт може зробити 15-20 повторень, і таким чином ми вирівняємо таз. Тобто наша задача підбити таз і підтягнути. Тобто основна функція квадратного м'язу попереку – це ми підтягуємо ногу до тазу, отаким чином, тобто підбиваємо. От саме цей м'яз і викликає в основному викривлення тазу і оцю асиметрію. І ще є один м'яз, ми окремо по ньому поговоримо в інших відео, це клубово-поперековий, який дає також дуже погані наслідки для опорно-рухового апарату. Нагадую, друзі, посилання доступне в описі до цього відео, професійний масаж спини. Хто не вміє робити масаж спини, навчиться. Оцю вправу беремо для успішної, класної роботи і для фіксації результатів з вашими клієнтами. Без ЛФК у вас результати будуть, але не такі 100%, як ми можемо це зробити з нашим клієнтом. Всім дякую за увагу. З вами був Ярослав Жданович. До наступних випусків на нашому каналі.